Смачнющий, наваристий і зігріваючий закарпатський гуляш з квасолею. Зберігайте обов'язково. Дуже смачна ідея для ситного обіду чи сніданку. А готується неймовірно просто. Не забудьте тиснути вподобайку під відео. В каструлю вливаємо олію, кидаємо нарублену цибулину і, перемішуючи, обсмажуємо п'ять хвилин. Додаємо близько столової ложки паприки, краще копченої, і гарно вимішуємо. Кидаємо дрібно нарізану вирізку. Я брав свинячу, але можна телячу чи яловичу. Вимішуючи, обсмажуємо вісім хвилин. Всипаємо сіль та перець десь по чайній ложці, нарізану моркву і пюре із помідору або помідори у власному соці із банки. Перемішуючи, проваріть п'ятнадцять хвилин. Воду доливати поки не потрібно. Після закидаємо картоплю, заливаємо водою і тушкуємо під кришкою близько однієї години, періодично перемішуючи. Тепер вкидаємо банку консервованої квасолі, або можна брати і сиру, тільки її потрібно спочатку замочити на ніч і кидати на самому початку приготування разом із морквою. Перемішайте і готуйте ще десять хвилин. В кінці присипаємо і подаємо гарячим. Всім смачного!